Етюд у багряних тонах. Повість. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Частина перша. Зі спогадів Джона Ватсона, доктора медицини, відставного військового хірурга. Перше. Містер Шерлок Холмс. 1878 року я закінчив Лондонський університет і, діставши ступінь доктора медицини, одразу вирушив до Нетлі на курс військових хірургів. Після того, як я пройшов курс, мене відрядили помічником хірурга до 5-го Нортумберлендського стрілецького полку. Полк тоді стояв в Індії. Не встиг я до нього прилучитися, як спалахнула Друга афганська війна. Висадившись у Бомбеї, я довідався, що мій полк подолав перевали, просунувся далеко вглиб ворожої території. Разом з іншими офіцерами, що опинилися в такому ж становищі, я вирушив навздогін за полком і безпечно дістався Кандагара, де нарешті знайшов своїх і одразу взявся до виконання обов'язків. Війна ця багатьом принесла нагороди і підвищення. Мені ж не дісталося нічого, окрім невдачі нещастя. Мене перевели до Беркширського полку, разом з яким я брав участь у фатальній битві при Майванді. Рушнича куля пробила мені плече, пошкодила кістку і зачепила артерію під ключицею. Я, напевно, потрапив би до рук нещадних газі, якби не відданість і мужність Мюррея, мого ординарця, що перекинув мене через спину коня і щасливо довіз до табору англійців. Змучений раною, зморений нескінченними негараздами, я разом з багатьма іншими пораненими мучениками був висланий до головного шпиталю в Пешаварі. Там я поволі почав одужувати і нарешті так зміцнів, що міг ходити по палаті й навіть виходити на веранду, щоб трохи погрітися на сонці.
Аж раптом мене звалив черевний тиф, справжнісіньке прокляття індійських колоній. Кілька місяців мене вважали за безнадійно хворого, а коли я врешті одужав, то ледве стояв на ногах від виснаження й утоми. Тож лікарі вирішили негайно відправити мене назад до Англії. Я вирушив туди на військовому транспорті «Оронтес» і за місяць зійшов на пристані в Портсмуті з непоправно підірваним здоров'ям і з по-батьківському ласкавим дозволом уряду поправити його впродовж 9 місяців. В Англії я не мав ні родичів, ні друзів, тож був вільний як вітер. Тобто як людина, яка може витрачати не більше, ніж 11 шилінгів 6 пенсів на день. За таких обставин я природно линув до Лондона, цієї велетенської канави, куди неминуче потрапляють усі ледарі й нероби імперії. Там я деякий час мешкав у готелі на Стренді, жив незатишно, по-дурному, марнуючи свої гроші безжурніше, ніж варто було б. Нарешті гаманець мій так спорожнів, що мені стало зрозуміло. Треба або тікати зі столиці й шукати прихистку десь у селі, або зовсім змінити свої звички. Обравши останнє, я спочатку вирішив залишити готель і підшукати собі якесь простеньке дешеве помешкання. Того самого дня, коли я дійшов цього висновку, в барі «Критеріон» хтось ляснув мене по плечу. Обернувшись, я побачив молодого Стемфорда, що працював колись у мене фельдшером у лікарні. Яке щастя для самотньої людини побачити в неосяжних лондонських нетрях знайоме обличчя. Раніше у мене зі Стемфордом не було надто дружніх стосунків, але тепер я привітав його трохи не з радістю. Та й він, здавалося, радий був мене бачити. Я запросив його поснідати зі мною в Голборні, і ми тут таки найняли кеб і поїхали. «Що ви зробили з собою, Ватсоне?» – з неприхованою цікавістю спитав він, коли кеб загримотів переповненими лондонськими вулицями. «Ви схудли, мов тріска, і почорніли, як горіх». Я коротко розповів йому про свої поневіряння і ледве встиг закінчити, як ми вже приїхали. «Бідолаха!» – щиро сказав він, дізнавшися про мої злигодні. «Що ж ви тепер поробляєте?» «Шукаю помешкання», – відповів я. Намагаюся розв'язати загадку, чи можна знайти в світі затишне житло за невелику ціну. «Ото диво», – зауважив мій приятель. «Ви другий, від кого я сьогодні чую про це». «А хто ж був перший?» – спитав я. «Один чолов'яга, що працює в хімічній лабораторії при нашій лікарні. Цілий ранок скаржився, що відшукав чудові кімнати та ніяк не знайде собі напарника, бо платити за них одному йому не по кишені. Хай йому біс!» – вигукнув я. «Коли він справді хоче розділити кімнати й платню, то я до його послуг. Я теж волію оселитися вдвох, ніж жити самому». Молодий Стемфорд якось дивно поглянув на мене поверх своєї склянки з вином. «Ви ще не знаєте, хто такий цей Шерлок Холмс», – мовив він. «Може, ви й не схочете жити разом.
Чому? Хіба він не добра людина? Та ні, я не кажу, що він не добра людина. Він просто такий собі дивак, надто заповзятий у деяких галузях науки. Проте людина він, як мені відомо, порядна. Студент-медик, напевно? Спитав я. Ні, я навіть не доберу, чого він хоче. Анатомію, як на мене, він знає чудово, і хімік теж першорядний. Але медицину, здається, ніколи не студіював як слід. Він займається наукою якось по-дивному, недоладно. Нагромадив безліч нікому не потрібних відомостей, що добре спантеличили б навіть професорів. А ви ніколи не питали в нього, що він вивчає? Поцікавився я. Ні, у нього не так легко щось вивідати, хоча тоді, коли він чимось захоплений, його не зупинити. Радий буду з ним познайомитись, мовив я. Коли вже мати сусіда, то нехай це буде тихий і вчений чоловік. Я ще не так одужав, щоб переносити всілякі хвилювання і галас. Я вже стільки звідав усякої всячини в Афганістані, що мені вистачить аж до кінця моїх днів. То як нам зустрітися з вашим другом? Зараз він, напевно, в лабораторії, відповів мій приятель. Він або кілька тижнів не заглядає туди, або сидить там зранку до ночі. Коли хочете, поїдемо до нього одразу після сніданку. Звичайно, відказав я, і розмова повернула в інше річище. Поки ми їхали з Голборна до лікарні, Стемфорд ще дещо розповів мені про джентльмена, з яким я збирався оселитися разом. Не нарікайте на мене, коли ви не миритимете з ним, сказав він, адже я знаю його лише з випадкових зустрічей у лабораторії. Ви самі погодились на цю пропозицію, тож не вважайте мене винним за все інше. Якщо ми не миритимемо, нам ніщо не завадить розлучитися, відповів я. Але здається мені, Стемфорде, додав я, пильно дивлячись на свого приятеля, що ви з якоїсь причини одразу хочете вмити руки. У нього нестерпна вдача чи що? Не крийтеся, це не просто пояснити непояснюване, усміхнувся він. Як на мене, то Холмс надто вже занурився в науку, аж до того, що збайдужів до всього світу. Я легко можу уявити собі, як він впорсне своєму другові невелику дозу нового рослинного алкалоїду. Не зі злості, звичайно, а просто з цікавості, щоб мати точні відомості про його дію. Проте, правду кажучи, я певен, що він так само охоче зробить це й собі. У нього пристрасть до точних і достовірних знань. То дуже добре. Так, але й тут він може дійти до крайнощів. Якщо він лупцює в анатомці палицею трупи, то природно, що це здається трохи дивним. Лупцює трупи? Так, щоб переконатися, чи можуть після смерті з'являтися синці. Я бачив це на власні очі. І ви кажете, що він не медик?
Ні, Бог зна, що він там вивчає. Але ось ми й приїхали, тож судіть про нього самі. Розмовляючи так, ми повернули вузенькою стежкою в двір і увійшли до флігеля, що прилягав до великої будови лікарні. Тут усе було мені знайоме, і я не мав потреби в провідникові, коли ми зійшли темними кам'яними сходами на гору і пішли довгим коридором уздовж нескінченних вибілених стін з бурими дверима обабіч. Майже в самому кінці вбік відходив низенький склепінчастий коридорчик, що вів до хімічної лабораторії. То була висока кімната, де на полицях блищали незліченні пляшечки. Всюди стояли низькі широкі столи, загромаджені ретортами, пробірками й бузенівськими пальниками, над якими тріпотіло блакитне полум'я. В кімнаті був лише один чоловік, що схилився над столом у кутку, заглиблений у працю. Почувши наші кроки, він озирнувся і підхопився з радісним вигуком. «Знайшов! Знайшов!» – кинувся він до нас із пробіркою в руках. «Я знайшов реактив, що осаджується лише гемоглобіном і нічим іншим». Якби він знайшов золотоносну жилу, то й тоді його обличчя не сяяло б такою радістю. «Доктор Ватсон, містер Шерлок Холмс», – мовив Стемфорд, знайомлячи нас. «Як ся маєте?» – привітно сказав Холмс, стискуючи мою руку з такою силою, що її ніяк не можна було в нього запідозрити. «Як бачу, ви побували в Афганістані». «Звідки ви це знаєте?» – здивовано спитав я. «Дурниці», – усміхнувся він. «От гемоглобін – то інша річ. Ви, безперечно, розумієте вагу мого відкриття? З погляду хімії це, звичайно, цікаво, відповів я. Але практично, боже милий, та практично це ж найважливіше відкриття в судовій медицині за останні роки. Хіба ви не бачите, що це дає можливість без помилок визначити криваві плями? Ходіть-но сюди. Він нетерпляче схопив мене за рукав і підвів до столу, за яким працював. Беремо трохи свіжої крові, сказав Холмс і, уколовши довгою голкою собі палець, витяг піпеткою краплинку крові. А тепер розчиняємо цю краплину в літрі води. Вода, як бачите, здається чистісінькою. Співвідношення крові до води не більше, ніж 1 до мільйона. І все-таки немає сумніву, що ми матимемо характерну реакцію. Говорячи це, він кинув у склянку кілька білих кристаликів і додав трохи прозорої рідини. Вода в склянці миттю стала каламутно-багряною, а на дні з'явився бурий осад. Ага! Він заляскав у долоні і радо всміхнувся, мов дитина, що дістала нову іграшку. Що ви про це скажете? Це, мабуть, дуже сильний реактив, зауважив я. Чудовий, чудовий! Давніший спосіб з гуаяковою смолою був дуже громісткий і непевний, так само, як і огляд кров'яних тілець під мікроскопом. Це взагалі марно, якщо кров була пролита кілька годин тому. А цей реактив діє однаково добре, чи то свіжа кров, чи ні. Якби його відкрили раніше, то сотні людей, що гуляють зараз на волі, давно вже дістали б кару за свої злочини.
Он як, пробурмотів я. Розкриття злочинів часто стикається з цією загадкою. Людину починають підозрювати у вбивстві за кілька місяців після його скоєння. Оглядають білизну чи одяг і знаходять бурі плями. Що то? Кров, глина, іржа, сік чи щось іще? Ось питання, що спантеличувало багатьох фахівців. І чому? Тому, що не було надійного реактиву. Але тепер ми маємо реактив Шерлока Холмса. І труднощам кінець. Очі його заблищали, він притис руку до серця і вклонився, немов би відповідаючи на оплески уявного натовпу. Вас можна привітати, зауважив я, неабияк здивований його захватом. Рік тому у Франкфурті розслідували справу фон Бішофа. Його неодмінно повісили б, якби тоді знали мій спосіб. А справа Мейсона з Бредфорда, і відомого Мюллера, і Лефевра з Монпельє, і Семпсона з Нового Орлеана. Я можу назвати десятки справ, у яких мій реактив міг би вирішити все. Ви просто ходячий календар злочинів, засміявся Стемфорд. Вам слід видавати особливу газету. Назвіть її «Поліційні новини минулого».